То яка ж різниця перестінкового газоблока шириною десять сантиметрів виробника Ю ТОН та СтоунЛайт, який ви знаєте у зеленій упаковці? Все дуже просто. Різниця тільки у їх висоті. Газоблок СтоунЛайт має розміри десять на двадцять на шістдесят, де висота його двадцять сантиметрів, а газоблок Ю ТОН має розміри десять на сорок на шістдесят, де його висота сорок сантиметрів. Зручно це чи незручно, все залежить від того, чим ви звикли працювати. Але ми, як магазин будівельних матеріалів, маємо і один, і інший блок завжди в наявності. Також до нього маємо клей для приклеєння або піну, клей, піну, все, що потрібно. А придбати газоблок та інші будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.